Привіт! Я зараз готуюсь до сезону. Перше свято – це перше вересня. І мені прийшла ось така форма совушки. Я залила її такою біло-сірого кольору. Ось так вона виглядає. Я їй розфарбую очі, в блакитний колір буде. Носик вирішила зробити таким сірим перламутром. Вона три де, тут ще її треба зачистити. Я її залила, спробувала. Ну, ем, перша заливка це була. Ну, мені дуже подобаються ці оченята, гляньте. Носик, все дуже гарно. Також покажу вам, як виглядає процес підготовки до першого вересня. Я вирішила зробити шість дописів. Тут у нас буде кашпо, кашпо, совушка поштучно і в такій коробочці. Я поки що не знаю, чи все вийде те, що я запланувала, бо зазвичай, коли плануєш, потім щось не виходить так, як у мене в голові це намальовано, і доводиться переробити або дещо прибрати. Також через те, що я ще оновила набори вісімнадцять плюс, їх у мене зараз дуже багато. І я вирішила їх не викладати до кінця в, на сторінку в Instagram, щоб сторінка виглядала більш красивіше, бо зараз мені виходить, треба викласти п'ять дописів вісімнадцять плюс і два у мене залишилось чоловічих наборів. Не хочеться якось так, щоб просто ем, не хочеться відразу викладати п'ять дописів вісімнадцять плюс, бо я боюсь, що Instagram це не сподобається. Тому я зараз зроблю ще колекцію до першого вересня і буду так, типу, один вісімнадцять плюс, два до першого вересня. Да, може воно виглядає не дуже через те, що це, типу, перше вересня, школа і поряд допис вісімнадцять плюс. Але мені все одно треба також викласти допис вісімнадцять плюс, бо у мене в продажу вісімнадцять плюс, десерти, чоловічі подарункові набори, і буде новинка, оце квіти в кашпо. Буду пробувати робити. Я на пробу купила собі ось такий стаканчик, але я перезамовила вже трошки інші, потім покажу. І ось такі штучні зелені стебла. Їх треба різати, я їх ось кусачками на три штучки розрізала. Це була одна довга, було одне довге стебло. І квіти я вже підготувала. Треба сходити за який, за монтажною піною? Ні, я забула, як вона називається. Мабуть, монтажна піна. Що наливаю стаканчик, воно виростає в половину чи в три рази. Буду дивитися, яка монтажна піна є. І потім сюди буду ставити на паличках квіти, совку. Побачимо. І, коротше, ягідки ще хочу зробити набір з ягідками. Не знаю, як вийде. Побачите в кінці, <laughs> що вийде. Зараз коробочка з квітами виглядає ось так. Ось таку залила квітку. Тут півонія, троянда. Проекспериментувала з отакою трояндою ще. Буду дивитися, які квіти буду обирати. В пакетику у мене тут біле мило лежить, щоб його не замастити. Ось таке вчителю. Буду збирати набори.
Так, прийшла мені посилка до першого вересня. Тут у мене кашпо. Так, ось така коробочка. Тут я знаю, що у мене кашпо і штучна зелень. Я вже зробила собі квіти, тому зараз я буду заливати ці кашпо піною. Вони ось такі манюні, вообще манюні. А ну-ка. Вони прям манюні-манюні. Ей, вони навіть менше, ніж я думала. Хе-хе-хе. Вони, да, вони виявляються по діаметру менші. А це Мішель, да. Коротше, вони виявилися менші, ніж я думала. Але я думаю, велика троянда тут буде дуже гарно. Зараз перевірю. О, так, ну троянда буде просто ляпота. Мені ще прийдуть зеленушка, е, з мила буду робити теж тут. І буде дуже красиво. Але, мабуть, три півонії для цієї коробочки. Але, мабуть, три пів... А, ні, мабуть, три півонії те для цієї коробочки буде ідеально. Клас. Все. Буду складати набір. І, і, і. Ще один набір хотіла з совою. Отак от чікс. І тут буде сова, і тут маленька квіточка, і тут побільше. Ну, будемо дивитися, як воно вийде. Кашпо мені дуже подобається. І навіть добре, що вони менші. Вообще, буде пісня. Зараз я буду заливати чисто пробний стаканчик. Ось такий. Піну я взяла ось таку саму дішманську, яку тільки можна було взяти. З таким пістолетиком. Чи як це називається? Так, воно зараз повинно, я так розумію, в половину вирости. Чікс. Какулечка. Ну, побачимо зараз, побачимо. Блін, це ж скільки воно повинно вирости? Угу. Чи воно не виросте? Мені сказали, що в половину повинно вирости. Ну, не росте. Чи це піна, яка не росте? Блін, це, мабуть, піна, яка не росте. Мене, мабуть, продавець надурив. Вона ж не росте. Мені ж не здається. Ні, вона не росте. Значить, ми будемо заповнювати стаканчики, ну, побільше. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, ну все, запов... заповнюю їх. Ем, пігнали чи що?
Фуньк. Виявляється, мені піни вистачило на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім стаканчиків. Клас. Мало. Хочу показати вам, що у мене також можна замовити. Це таке індивідуальне замовлення з написом «Я кохаю тебе безмежно», три троянди, мильна полуничка така. Тут у мене цей набір у мене, в принципі, є в продажу, просто клієнт попросив його трошки змінити, тому зробили ось такий варіант. А цей подарунковий набір з хінкалі, колосу, рибкою, пивом, бутербродом і мильними шишками поїде до Німеччини. Ось такі подарункові набори сьогодні відправляю. Ось так виглядає застивши вже кашпо, але тут занадто багато піни. Ось у мене був стаканчик, де було половинка піни. Пробувала зробити кашпо, ну наче виглядає непогано. Звісно, я бачу, ось тут треба трошечки по-іншому зробити. І, в принципі, такий маленький подарочок на перше вересня, я думаю, ідеально. Листочки теж зроблені з мила і троянда теж мильна. Підготувала я три таких кашпо. Ось такий більш ніжний, все більш такий в осінніх кольорах я зробила. І з совушкою, полуничкою і малинками. А ця квітка наче називається хризантема. Ось такі три варіанти у мене буде на перше вересня. Це перший раз я готуюсь до цього свята, тому зробила невеличку таку колекцію. Сьогодні треба буде відзняти це все і вже викладати. Сьогодні вже тринадцяте серпня, і у мене трошки змінилися плани щодо першого вересня, бо на початку місяця було дуже багато замовлень. Я просто-напросто не встигала зробити аж шість варіантів подарунків до першого вересня. Тому буде три варіанти. Це буде найдешевший варіант, а це е, дорожче. Це буде дорожче, і там є середній варіант, я вже вам показувала, який е, зробила кашпо. Сюди ще треба замовити наліпочки, буде все в пакетику зі стрічкою. Коротше, буде виглядати дуже навіть презентабельно. На фоні бігає Мішель, сходить з розуму, але ми її пробачимо. І ось такий подарунковий варіант. Зробила в помаранчево-червоних кольорах, бо мені здається, це більш такі осінні кольори. Правильно? Осінні. Сьогодні мені треба їх відзняти. Зазвичай я коли відзнімаю колекцію до якогось свята, я його знімаю і на фоні, і потім милю. Але якось мені не хочеться милити це. Я би хотіла, щоб це було більше для людей як такий шматочок інтер'єру. Мішеля пакетиками грається. Це я зараз готуюся до першого вересня, а вже туди-сюди, і вже треба готуватися до Нового року, бо це такий сезон, в принципі, вже весна і починається сезон у миловарів. Але новорічні свята, там просто бум, там не спиш сутками і робиш, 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 робиш. Я хочу в цьому році до новорічного сезону підготувати набагато краще і набагато раніше, бо в минулому році я почала готуватися десь під кінець листопада, і вже на початку грудня я помирала від кількості замовлень. А в цьому році я зроб-, пройшла консультацію у таргетолога, тобто я налаштую, я планую налаштувати декілька варіантів реклам на різних аудиторій і подивитися, як воно буде працювати. Колекцію хочу зробити класнючу, але поки що роблю колекцію на перше вересня. А, до речі, ті, хто хочуть навчитися також миловарінню, у мене є курс. В Instagram можна підписатися і написати мені в Директ, якщо ви бажаєте придбати курс по миловарінню. Бо зараз у нас ще серпень і саме час навчатися, і за місяць десь можна навчитися миловарінню і підготуватися ідеально до новорічного сезону і заробити хорошечну суму грошей.
Відзняла я вже подарункові набори до першого вересня. Ось так виглядає їх пакування. Ось такий набір з совушкою, ягідками мильними. Я вже забула, як знову називається. Не хризантема ця квітка називається, якось по-іншому. Ось такий осінній варіантик. Я зробила тут просто біленьку стрілочку, ой, стрілочку, стрічку, тут біленька, тут у мене біленько-розовеньке, і тут так само. І тут так біленько, червоненько. Я думаю, виглядає дуже-дуже презентабельно. Як думаєте? Пісня. Просто пісня. Пуньк. Все відфоткала, все відзняла. Тепер треба змонтувати і написати озвучку. Зараз останнім часом я, коли роблю якісь новенькі колекції, знімаю набори до свят, я роблю відео в Reels, не фотографії виставляю, а зараз більше, знаєте, на відеоконтент е, налягаю. І обов'язково його озвучую, щоб людям, коли моїм непідписникам попадалися такі мої відео, вони розуміли, що вони бачать і що це можна замовити, а не просто якийсь рілс, аби було. Тобто призив до дії в кінці. Хочу вам розказати, що таке означає ризикувати, коли ти працюєш сам на себе. Перше, це, наприклад, я запускаю зараз рекламу таргетовану, і як я взяла консультацію таргетолога, і як вона каже, ми не можемо знати точно, на яку аудиторію і на який креатив найкраще відреагує клієнт. Тобто ми повинні тестувати, а тестувати – це кошти.
Е, тобто, ризикувати, працюючи сам на себе, це ризикувати коштами. Ось у мене йде зараз три реклами. Це одна на мило вісімнадцять плюс, іншу тестую на мило вісімнадцять плюс, інший креатив, і реклама на кашпо до першого вересня. Я запустила зараз на цю рекламу до першого вересня чотири е, креативи. То чотири рекламні рілси крутяться в рекламі зараз, і тільки через три дні я зможу зрозуміти, який з них е, найякісніший, скажімо так, який найбільше приносить клієнтів. А ті, які не приносять, я їх вимкну. Але виходить, зараз у мене одна реклама на чотириста гривень е, крутиться, друга реклама на двісті і третя реклама на п'ятсот. І порахуйте, скільки за три дні уйде коштів. І я не знаю, чи дасть мені, наприклад, реклама до першого вересня зараз окупиться Ляна. Ризикуємо, пробуємо, дізнаємося. Мені прийшли коробки, хочу показати, які. Я вирішила в цьому місяці замовити побільше їх, щоб вистачило надовше і потім не витрачати кошти на розхідні матеріали. Тут повинно бути три види коробок. Це тут звичайні крафтові коробки. Цих вже такі більш подарункові, біленькі коробочки замовила. Хочу просто вам показати частину своєї роботи, з чого складається робочий день. Це я готую замовлення. Якщо замовила якесь <clears throat> пакування, то його треба розкласти. Це коробки для мила вісімнадцять плюс, але мені не подобається, що вони пережимають ці коробки оціми своїми стяжками. Вони портять так сильно коробки, що капець. Не люблю таке. Тут повинно бути, мабуть, п'ятдесят ось таких крафтових коробочок для мила вісімнадцять плюс. Далі це падає. Ось такі помаранчеві коробочки. Ось. Я в них пакую деякі десерти і ще мило груди. І опс, ось такі коробочки. Звичайні крафтові. Ото краще б вони якось отак от обгортали, щоб воно не той во, щоб ті коробки у мене не пережимались. Тут будуть такі маленькі коробочки. В цих маленьких коробочках у мене мило вісімнадцять плюс жіночої форми продається. І також я ще
До новорічних свят теж планую в них зробити деякі набори. Хоч зараз ще серпень, але вже, в принципі, я планую новорічні набори. Так, ось такі просто звичайні маленькі коробочки з прозорою кришечкою вони йдуть. І оце найбільші коробки. Я їх тут замовила двадцять чотири, наче штуки. Вони дуже великі. У мене є в продажу просто великі подарункові набори чоловічі і мило вісімнадцять плюс. Да, тут двадцять чотири штучки, я так розумію. Це, да, тут просто два пакетики по дванадцять штук, загалом двадцять чотири коробочки. І ось так виглядає мій ящик з пакувальними матеріалами. Тут папір, коробки, кашпо до першого вересня, тішю, зеленушка. І це наступний ящик, в який я зазираю дуже рідко. Тут присоски і всяке різне, що могла не використати десь колись. І, наприклад, ось глітер, який я ще купляла, коли перший раз почала займатися миловарінням. Тут сорчельник, а тут ще по-божески. Знаєте, я оце вам все показую, розказую, що я роблю, але мені це так складно, бо мені здається, що це нудно, нікому не цікаво. Хоча я розумію, що коли я тільки починала, мені дуже сильно хотілося побачити, як виглядає життя людей, які займають, ну, типу, займаються ручною роботою. Особливо для мене було цікаво, звісно, сувенірне миловаріння в Україні, як воно виглядає е, ізнутрі. Е, що люди роблять, як їх виглядає робочий день, як взагалі це, як виглядає підготовка до того чи іншого свята. І я сподіваюся, що вам цікаво дивитися, хоча я навіть не уявляю, хто мене дивиться тут. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, звідки ви, як вас звати, скільки вам років і, можливо, чим ви займаєтесь, щоб я хоча б розуміла, кому цікаво це дивитися і продовжувати чи ні. Хоча я все одно буду продовжувати. Просто коли ти просто робиш це в нікуди, ти не знаєш, як люди на це реагують, хто це дивиться, то трошки складнувато. А якщо буде якась підтримка, буде трошечки легше. Ось, я вам, в принципі, показала частину свого робочого дня. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня, я вже маю колекцію до першого вересня, запустила рекламу таргетовану до першого вересня <clears throat> і буду дивитися, як буде йти цей сезон до першого вересня у миловарінні, бо саме е, такі, таке свято я ще не
Як його не оформлювала, не робила до цього колекцію. Робила колекцію до Пасхи, але воно слабенько до Пасхи зайшло. Знаю, що до першого вересня заходять квіти, тому в мене квіти і совушка.
Покажу вам шматочок процесу роботи. Це отак от кашпо. Тут у мене совушки. І ось так от одягаю, чи як його надягаю, малинку і зеленушку.
Буду закінчувати влог. Я, в принципі, вам показала, як виглядає моя підготовка до першого вересня. Це спочатку я виписую собі на листочку, потім, а перед цим замовляю форми, чи вже після цього замовляю форми. Наприклад, совушку я замовляла, щоб її зробити до першого вересня, бо це символ мудрості. Тому на перше вересня підходить ідеально. Ось, е, зробила набори, зробила мило, показала вам, як вони виглядають. В принципі, так і готуються колекції до свят. Наприклад, першого вересня. Наступний раз я буду готуватися вже, мабуть, це до Нового року. В принципі, можна вже готуватися. Я шукаю зараз вже форми, думаю, як будуть виглядати мої набори, скільки у мене буде в продажу варіантів мила, тобто наборів або поштучно. Хочу підготуватися знатно в цьому році до Нового року. І все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій YouTube, я його буду розвивати. Звісно, не виходить у мене викладати кожен тиждень відео, але як є. Якщо вам цікава сфера миловаріння, підписуйтесь, у мене є Instagram, туди також підписуйтесь, а якщо ви захотіли замовити у мене, то переходьте в Instagram і там замовляйте.